Так, тільки заїхали на город і зразу мінус один леміш.
Не встигли приїхати, вже обламали.
Да. <laughs> Не встигли заїхати, вже одламали. Велесагро. Ну да, він он тільки держався на краєчку. Він вже був наколений. Якби.
А ти знаєш, я ж був пеньок навесні вчепив, а там болти зрізало. Може, він наколов.
Ага. Так що це пеньок винуватий. Ну да. Зараз замінимо, поставимо старенький. Тут у нас теж Велесагро. Тільки заїхали ось. Почали шкрябати, он, трава забиває все. Ну, зараз подивимося, що воно буде.
Передплужники зрізали.
Да, та треба їх знімати. Це значить, віддали нам оцей город. Росли тут здорові такі хащі. Я в Ютубі не показував, у Тіктоці показував, як ми його дискували тут. Дисковий бороною від компанії Техпромсвіт. Бур'ян був вище трактора. Ну, отак воно вийшло. Я не знаю, скільки тут слідів було. І діагональ так, і діагональ так. Вже почали і дерева рости. Ця ділянка знаходиться в нас по вулиці, через там дві хати. І ніхто її так не обробляли, люди живуть, закинули, а це віддали нам. Дивіться, які корчі вже тут поросли. Люди віддали, значить, посіємо тут або люцерку, або суданку, таке щось. А це тоді весною порозпилюємо вже. Спочатку так віддираємо. І буде травичка тут на сіно. Зараз, звичайно, подивимось, що воно з цього вийде. Може, треба чіпляти зубову борону Гермес від компанії Гермес і стягувати оце все, оці рештки. Бо тут такий ковйор лежить, що килимок. Килим серйозний. Ну, да, зараз подивимось. Якщо не піде, передплужники знімаємо, якщо не піде, то вже чіпляємо зубову борону і будемо працювати нею.
Щось трішки на цій поршневій піддимлює. Не знаю, з чим це зв'язано. Запитували мене розмір крил передніх. Якраз ось є рулетка, зараз заміряю. Не відходячи від пасу, значить тут 27. Значить 23. Тут десь 6. Значить, ця частина у нас іде 44. Ну, ширина відповідно та сама. І цей крайок у нас іде 28. Так що такий розмір крил. Так, де він тут був? Ага, ось. Ось він тільки тут держався. Так що все нормально. Все нормально. Цього варто було очікувати. Ставимо старенький. Я думаю, ще поїздить.
Поки другий.
Поки другий купимо. Плуг чи леміш?
Лемш, завтра поїду куплю другий.
<laughs> Да. Це в нас плуг ось ПЛН 3.35, одеський. З документами навіть. Стойки у нас на плузі опущені.
Де я дів болта?
Кого?
Там є.
Да, ще з роботи не зробила, вже поламала. Ну нічого, лучше тут, чим на полі.
Так, друзі, всім привіт. Наступний день. Значить, що у нас? Оранка не пішла. Чіпляємо наш плуг і чіпляємо зубову борону. Їдемо стягувати увесь той бур'ян. Будемо пробувати ще зубовою бороною. Ну, а тоді вже безпосередньо будемо проводити оранку. Тому що ділянку треба привести в порядок, так її залишати не можна. Якщо вже почали, треба доводити справу до кінця. Та отак хай і стоїть. Так, чіпляємо, рівняємо навіску, чіпляємо, десь у нас тут є вал від борони конкретно тієї. Так, це у нас від дисків, а це у нас від ГРМС. Так, наша борона Гермес. Зараз будемо пробувати. Вага її, запитували вагу. Вага близько тони, здається, якщо я не помиляюся. Чи то на 100, чи тона, десь в цьому діапазоні. Ну, борона така мощна. Така. Я не знаю, який тут метал, але таке все потужне. 29 номер. А сюди треба якесь щось таке поробити, щоб цю фарбу не збивало. Ну, це таке якби в плані естетики, а взагалі борона чудова. Оп. І наверх туди. Чик. Трошечки не попадає.
Повернули?
А трошки проверни його. О.
Повернув?
Да.
Давай ще.
Та ні, должно залізти.
Так, винт, а на яку ми ставили винт? На нижній, так? Да? Треба крутити ще.
Розпусти. За 5 минут поскладаю.
Да, давай. Так, зараз тут аж є ножки отакі. В принципі, можна. Цю можна вже й піднімати. Травою заросли. Хтось писав, що можна таку борону зробити й самому. Згоден, можна. Але повторити те, що зробив станок, точний станок ЧПУ, деякі деталі, ви цього не зробите. А якщо замовляти, порахувати метал, фарбу, роботу, оці всі нюанси, то я вам скажу, що краще купити готову. Ну, це моя така думка. Можливо, хтось думає інакше, це нормально. Ну, а я кажу чисто свою думку, як я зробив. Треба трішки скрутити одну тягу. Так. Нормально проходить.
Да, звісно, килимочок тут із бур'яну дебелячий. Але й огород не дуже великий, то зараз отак по кругу його зробимо. Побачимо, що з цього взагалі вийде, чи буде воно щось гребти, чи не буде, не знаю. Ну, пробувати треба. Якщо не пробувати, а тільки думати, то краще взагалі не думати. Так, страховочні. Да, таке, звісно, тут нормальний бур'янець. Зараз подивимось. Попробуємо на цьому городі. Якщо піде, то поїдемо і на інший. Щось це крило медленніше трішки опускається. О, це вже є. Ну, в принципі, скільки вона у нас весною поробила там? Зовсім трішки. О, пішла. Небагато. 9 метрів ширина. Касета тут набагато більше, ніж у звичайних борін. Я не пам'ятаю, здається, чи метр 80, чи метр 75 її. Треба, мабуть, опустити її нижче. Ні, ну стягує. Ну вже краще. Туди на кучу її зараз стягнемо, а тоді вивеземо це сміття. Ну, трішки, трішки краще, але ж такий килим, що це капець. Отакі штурпаки. Дебелячі.
Що тут іще в нас є? Каміння є. <laughs> Все, що хочеш. Посіємо тут більше всього, що суданку. Роздумували над цим люцерку, суданку чи якусь іншу, або багаторічку якусь, або однорічну рослину, ну я маю на увазі траву під сіно. І вирішено було, що посіємо тут суданку. Побачимо, що з цього вийде, який буде приріст самої маси, самих тюків. Ну, а там уже якби буде видно. О! Оце, звісно, да. Сидерати, йо-майо. А куди плуг би такого тут ніколи б не приорав. Подивіться, що робиться. Давай, орлику. <laughs> Да, та куди там, куди там. Воно б ніколи в житті пеленом не приоралося. А може б і приоралося, ну, ЮМЗ би його просто-напросто не потягнув, от і все. Але виходимо із ситуації тим, що є. Найманої техніки в нас немає. Працюємо виключно всім своїм. Як кажуть, що є, тому й раді. Да, в принципі, і дощик пройшов 23 мм. Земелька, як бачите. Ну, все рівно, згребемо його, все рівно оранку проведемо. Оранку треба провести тут. Тому що оранка, на мою думку, це наший, ну і взагалі не тільки на мою думку, а й більшості в нашому регіоні це основний обробіток. Тому що ніякі ноутіли, стріптіли і тому подібне нам не замінять класичний обробіток. Але ж знову ж таки слід розуміти те, що який регіон, який ґрунт, кількість опадів, багато факторів на це впливає все. Конкретно у нас от класичний обробіток, ми його притримуємося, ми задоволені даними результатами, хоч він і в обробці набагато якби економічно затратніший. Да. Ну таке щось виходить. Не дуже, але я думаю, отам буде трішки краще, хоча там теж маса здорова. Тут наче краще роздискувалося, розробилося.
І так само крила на бороні. Їх можна зробити в жорсткому положенні, а можна зробити, щоб вони були плаваючі, як в даному випадку. Но в даному випадку, коли вони йдуть плаваючі, вони краще копіюють місцевість, рельєф. Бо коли воно буде в жорсткому, одна сторона буде підійматись, а інша буде якби занурюватись в ґрунт. І не буде цієї правильної роботи даної борони. Бо багато пишуть, що крила як холодець, вона повинна бути в жорсткому. Нема питань, її можна зробити в жорсткому, але в такому плані вона працює набагато ефективніше. Вона копіює весь ґрунт. У нас є також ще одна борона, яка саморобна, там брус повністю жорсткий, вона не складна. О! О! Ну так, працюємо. Що вийде з цього, далі покажемо. Ну, я думаю, повинно щось із цього вийти нормально. Результат хоч якийсь, ну буде.
Да, маса тут, звичайно, серйозно залишається. Що це ЮМЗ дрифтує?
А це ми пробували тут отак проводити оранку. Ну нічого воно не пішло у зв'язку із отакою рештками такими коріння. Коріння в трави тут впереміжку все. Особливо тут такий очаг пирею був. Тут взагалі не пішло. А там і не пробували. Ну, наче виходить непогано так. Зараз отак постягуємо, а потім ще по кругу поїздимо. Я думаю, щось із цього вийде. Вже, я думаю, оранка тут піде. Позалишалися тут такі палки. Не вистачало тут тільки вовків, мабуть. Ага, це ще не вирвано. Да, як подивишся на ділянку, так наче небагато так бур'яну лежить оцих залишків. А тут, звичайно, як постягували, то нормально. Ну, воно, звичайно, впереміжку ж із землею тут є. Коріння всяке, палки, то решток дуже багато.
Так, що ми маємо? Маємо на виході станом на сьогодні отаку картину, отакий стан цього городу. Вже якийсь результат є. Це краще, ніж було. Город досить таки сирий. Він декілька років, та як декілька років, років, мабуть, 7 точно він не оброблявся. Тут такі бур'яни росли здорові. Більше, ніж 2 метри, я б скажу. Десь вставлю тут відео, те, що я знімав у TikTok, покажу вам, щоб ви мали розуміння, що воно взагалі тут було. Ну, отак вийшло. Значить, що ми зараз робимо? Їдемо на другу площу, а дану ділянку залишаємо, хай поки підсохне. Якщо буде потрібно, то залетимо ще раз боронами, потягаємо їх і, звичайно ж, проведемо на цій ділянці оранку, тому що без оранки тут діла не буде. Ну і, звичайно ж, кому сподобалося відео, обов'язково вподобайка, палець вверх, підписка на канал і залишайте обов'язково свої коментарі. Як би ви взагалі зробили дану ділянку, які операції, послідовність, що ви тут робили. Ми показали, звичайно, що ми робимо. Я думаю, що це саме правильне рішення. Задискували, мабуть, слідав 3-4. Спробували орати, оранка не пішла, зламали одного леміха, ну, правда, він наколотий був. І вирішили провести отаке, значить, стягування цього бур'яну за допомогою борони від компанії Гермес. Зубової борони. Ну, а далі, звичайно ж, буде проведена оранка.